РЕБРОВ зі скандалом покидає збірну України. Судаков нарешті переходить Шахтаря. Це з вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У швейцарському Ньюні відбулося жеребкування фінальних стадій Ліги Європи. Це остання церемонія жеребкування у нинішньому розіграші Єврокубку. Команди отримали суперників у 1/8, а також визначили господарів матчів 1/4 та півфіналу, повідомляє портал Новини Лайв. Фінал Ліги Європи відбудеться у Більбао на стадіоні Сан-Мамес. До нього командам доведеться пройти три етапи. Результати жеребкування 1/8. Буде Глімт Олімпіакос, Фенербахче Рейнджерс, Аякс Айнтрахт, ФК СБ Ліон, АС Тоттенгем, Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед, Вікторія Лаціо, Рома Атлетик. В чвертьфіналі переможець сьомої пари зіграє з переможцем першої пари, переможець третьої пари зіграє з переможцем п'ятої пари, переможець восьмої пари зіграє з переможцем другої пари, переможець четвертої пари зіграє з переможцем шостої пари. Головний тренер лондонського Челсі Енцо Мареска провів прес-конференцію напередодні матчу проти Астон Вілли в АПЛ. Наставник також згадав про українського вінгера Михайла Мудрика. Головний наставник лондонського Челсі Енцо Мареска розповів про ціль аристократів на завершальний етап сезону, а також назвав одну річ, яка може завадити виконати головне завдання. Залишилося 13 ігор. Залишилося 13 ігор, і ми хочемо фінішувати у четвірці та зробити це найкращим чином. Усвідомлення складних моментів, які ми переживаємо, є, мабуть, однією з найважливіших речей. Одна з них – це травми. Деякі гравці вибули. Я амбітний, клуб амбітний. Нічого не змінилося в порівнянні з тим, що було 2 місяці тому. Окремо Мареска прокоментував ситуацію з допінг-скандалом Михайла Мудрика. Окремо Мареска прокоментував ситуацію з допінг-скандалом Михайла Мудрика. Окремо Мареска прокоментував ситуацію з допінг-скандалом Михайла Мудрика, зазначивши, що жодних новин поки немає. Ні, жодних новин. Нічого. Повідомив Мареска для Tutto Mercato Web. У нинішньому сезоні 2024-2025 Мудрик взяв участь у 15 матчах за клуб, відзначившись 3 голами та 5 результативними передачами. За даними Transfermarkt, вартість українця становить 30 мільйонів євро. Його контракт із лондонським клубом розрахований до 30 червня 2031 року. Наступний матч Челсі проведе 22 лютого в рамках АПЛ, коли зіграє на виїзді з Астон Віллою. Початок гри о 19:30 за Києвом. Андрій Лунін продовжує сидіти на лаві запасних у складі мадридського Реала, що підігріває чутки про можливий відхід воротаря. На цей раз його ім'я пов'язане з можливим переїздом до Манчестера.
За інформацією ЗМІ, Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Манчестер Сіті, який розглядає його разом із Олександром Реміро, Реал Сосьєдад, та Унай Сімоном, Атлетік, як потенційну заміну Едерсону. Усі троє вже зарекомендували себе як одні з найкращих голкіперів у світі, незважаючи на молодий вік. Водночас вони виступають за топові клуби, що ускладнює їхнє потенційне підписання, повідомляє Goal Digital. Цього сезону 25-річний Лунін провів 8 матчів за Реал, пропустив 12 голів і тричі зберіг свої ворота в недоторканості. Крім того, український воротар записав на свій рахунок один асист, що стало першим подібним випадком для воротарів Реала у Ла Лізі за останні 30 років. За оцінкою Transfermarkt, ринкова вартість Луніна становить 20 мільйонів євро. Контракт воротаря із Реалом діє до 30 червня 2030 року. Андрій Лунін також є гравцем збірної України, у складі якої він провів 13 матчів. Голкіпер португальської Бенфіки Анатолій Трубін може покинути орлів вже влітку. Головною причиною для подібних чуток стали помилки українського воротаря в останніх поєдинках. Португальський журналіст Сержіо Крітінас поділився своєю думкою про майбутнє українського воротаря Анатолія Трубіна, який виступає за лісабонську Бенфіку. За словами виконавчого директора газети «Рекорд», головний тренер орлів Бруну Лаже висловлює занепокоєння з приводу недавніх невдач голкіпера. Крітінас також зазначив в ефірі програми «Рекорд на Хора», що цілком можливо, що влітку Бенфіка може вирішити продати Трубіна. Контракт українця з клубом діє до літа 2028 року, а його ринкова вартість становить 25 мільйонів євро. У поточному сезоні 23-річний Трубін зіграв 35 матчів, в яких він пропустив 34 м'ячі і 16 разів залишив свої ворота в недоторканості. В 1/8 фіналу Ліги чемпіонів Орли зустрінуться з іспанською Барселоною. Вінгер іспанської Жирони Віктор Циганков зумів відновитися від травми до матчу проти мадридського Реала Андрія Луніна у внутрішньому чемпіонаті. Вінгер збірної України та іспанської Жирони Віктор Циганков повністю оговтався від травми та готовий допомогти команді у найближчому матчі чемпіонату. Як повідомляє видання Естадіо Депортіво, у каталонському клубі відбулися зміни у списку травмованих гравців. Головний тренер Мічел може розраховувати не лише на українського півзахисника, а й на Абеля Руїса. Обидва футболісти вже повернулися до ладу і тренуються у загальній групі. А ось форвард Джанума пропустить майбутній поєдинок через пошкодження. Термін його відновлення буде визначено після повного медичного обстеження. Циганков у нинішньому сезоні у всіх офіційних турнірах за свою команду забив один гол та віддав три результативні передачі. Жирона, маючи у своєму активі 31 заліковий бал, посідає 10-ту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Іспанії.
У рамках 25-го туру Ла Ліги Жирона зустрінеться із мадридським Реалом. Матч запланований на 23 лютого. Початок гри о 17:15 за київським часом. У донецького «Шахтаря» влітку може з'явитися одразу кілька пропозицій про перехід футболіста збірної України Георгія Судакова. Він стане одним із найбільш затребуваних на трансферному ринку молодих гравців. На хавбека претендують клуби з двох найсильніших європейських ліг, повідомляє Туто Меркато. Георгій Судаков став головним фінансовим активом «Шахтаря», який уже понад рік відкидає всі пропозиції про трансфер свого вихованця. Керівництво гірників хоче отримати за 22-річного футболіста щонайменше 65 мільйонів євро. Цілком ймовірно, що за кілька місяців трансфер гравця стане реальним. У послугах молодого гравця зацікавлені клуби з двох топових ліг. Першим пропозицію щодо трансферу футболіста підготували Наполі. Італійський клуб досі продовжує спостерігати за розвитком подій. Відомо, що в Англії Судакова хочуть бачити у своїх лавах багатий Ньюкасл і амбітний Вестгем. Згідно з повідомленнями іспанських журналістів, можливий переїзд Георгія в одну із команд Ла Ліги, назва якої поки що не розголошується. У сезоні 2024-2025 Судаков залишається лідером «Шахтаря». Нещодавно він повернувся до тренувань після травми. Георгій провів на полі 25 поєдинків у всіх турнірах. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може піти у відставку до закінчення терміну контракту з УАФ. Проти досвідченого наставника налаштовані деякі спортивні чиновники країни. Реброва збираються прибрати з українського футболу, заявив журналіст Ігор Циганик. Контракт Сергія Реброва з Українською асоціацією футболу діє до літа 2026 року. Головний тренер синьо-жовтих має вивести команду на чемпіонат світу, який пройде в США, Мексиці та Канаді. Однак невідомо, чи зможе наставник зберегти посаду до того часу. В УАФ є люди, які хочуть домогтися відставки віцепрезидента організації. Згідно з інформацією Ігоря Циганика, в УАФ триває спроба захопити владу. Журналіст не став називати конкретні імена, однак зазначив, що головний тренер збірної України може стати першою жертвою цих функціонерів. Циганик нагадав, що Ребров не поїхав на конгрес УЄФА як делегат від УАФ, хоча є віце-президентом цієї організації. Тренер чудово розмовляє англійською мовою і є легендою українського футболу, але є люди, які домагаються відставки наставника. Найближчим часом Сергій Ребров почне підготовку збірної України до матчів плей-офф Ліги націй з Бельгією. А що ви думаєте по цьому приводу? Чи звільнять Реброва? Напишіть у коментарях. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!